Керівна в Польщі партія «Право і справедливість» ПІС у неділю лідирувала на загальних виборах. Такі дані екзитполів. Однак вона втратила парламентську більшість. Якщо результати підтвердяться, то це буде величезним поворотом для країни. ПІС прийшла до влади у 2015 році. Вона так і не змогла подолати численні розбіжності з ЄС у таких питаннях, як міграція, верховенство закону та свобода медіа. За попередніми результатами ПІС набирає 36,8% голосів. Це приблизно 200 крісел Сейму, у якому 460 законодавців. Цього не вистачить для затвердження рішень, тобто Матеуш Моравецький найімовірніше не зможе знову стати прем'єром. Водночас лідер партії ПІС закликав прихильників надіятися на краще.
Незалежно від того, чи у владі, чи в опозиції, ми й далі реалізовуватимемо нашу політику різними способами. Ми не зрадимо Польщу.
Опозиційні партії, які об'єдналися в ліберальній громадянській коаліції, разом мають здобути 248 місць. Тобто вони мають шанс сформувати уряд на чолі з Дональдом Туском.
Я був політиком і спортсменом багато років. Ніколи в житті я не був такий щасливий через друге місце. Польща перемогла. Демократія перемогла. Ми усунули партію ПІС від влади.
До виборів президент Польщі сказав, що призначить прем'єром лідера партії переможця. Водночас голову уряду й сам Кабмін має схвалити Сейм, а для цього треба абсолютна більшість. Якщо парламент не затвердить на посаді кандидатуру від президента, тоді він упродовж 2 тижнів має обрати нового прем'єра.